Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі Віталій Українець. Всім бажаю здоров'я і головне здоров'я, шановні громадяни. В цьому випуску ми з вами поговоримо про пільги, які надаються державою для пенсіонерів і якими пільгами пенсіонери можуть скористатися після виходу на пенсію, тобто після 60 років. Дуже багато мені в коментарях пишуть, ми це все знаємо. Шановні громадяни, шановні мої пенсіонери, якщо хтось з вас знає, це не, як би сказати, значить, що і остальні люди також знають про це все. Знаєте, добре. Ми доносимо інформацію, може люди і деякі не знають. І є такі, що багато чого не знають. Тут вийшла стаття, які ж пільги можуть бути у пенсіонерів у 2025 році. Повний список пільг для пенсіонерів України 2025 року, про них багато хто не знає. Також пишуть в статті ТСН. Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мінімальна пенсія встановлюється на рівні прожиткового мінімуму. Станом на 2025 рік прожитковий мінімум становить 2920 гривень. Ну ви уявляєте, прожитковий мінімум вони встановили 2920 гривень. Це хто його встановлював? От я б хотів знати. Да, і багато хто з нас хотів би знати, хто встановив оцей прожитковий мінімум 2920 гривень. Як на них можна прожити? От я хотів би, щоб оці депутати, да, міністри, керуючи нашою країною, місяць забрати все і щоб вони місяць прожили на 2920 гривень. Як би вони потім говорили, комуналку сплатили, ні, місяць, мабуть, мало, з півроку. З півроку хоча б, да, місяць мало. Щоб вони комуналку сплатили, ліки купували, да, і поїсти купляли на ці 2920 гривень. Ну, а ще ж вдіться і дітей накормить, дітей вдіть. На оці 2920 гривень, як можна прожити. А мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень, теж 8 тисяч гривень, 200 доларів. Напевно, що ні в одній країні такого немає. Водночас мінімальний розмір пенсії становить 2361 гривня, <laughs> ще менше прожиткового мінімуму. Оскільки ця сума є досить низькою, держава передбачила низку пільг для пенсіонерів, спрямованих на покращення їхнього фінансового стану та соціального захисту. Ви уявляєте, держава турбується, потурбувалася і низку заходів придумала. От. Які ж Пільги. Які пільги отримують українці старше 60 років? Право виходу на пенсію за віком визначається відповідно до законних вимог щодо віку та страхового стажу 2025 року. Українці, які досягнуть 60-річного віку, зможуть вийти на пенсію за умови наявності не менше 32 років стажу. Ну, це <laughs> мене касається. Де їх брати, хто його знає. Після досягнення пенсійного віку громадяни отримують право на низку державних пільг, спрямованих на підтримку їхнього добробуту. Комунальні пільги та субсидії. Пенсіонери мають право на отримання субсидій для оплати житлово-комунальних послуг. Її розмір визначається з урахуванням доходів домогосподарства та вартості послуг. Якщо витрати на оплату комунальних рахунків перевищують 15% щомісячного доходу, пенсіонери можуть оформити субсидію. Для цього необхідно звернутися до соціальних служб, подавши відповідну заяву та декларацію про доходи. Окремі категорії пенсіонерів, які мешкають у сільській місцевості та мають стаж роботи у певних сферах, можуть отримати 100% знижку на оплату комунальних послуг. До них належать медичні працівники та фармацевти, педагоги, працівники музеїв і бібліотек, фахівці із захисту рослин, працівники державних комунальних закладів культури та освіти. Ця пільга також поширюється на придбання твердого рідкого палива для опалення, а також скрапленого газу. Щоб отримати зазначену пільгу, пенсіонери необхідно мати щонайменше 3 роки стажу за відповідною спеціальністю та працювати на відповідних посадах на момент виходу на пенсію. От так. Я не розумію, чого, а чому ті, хто працювали, да, в агросфері, трактористи, свинарки, ну там, я не знаю, польові робітниці, польові робітники, чому вони таких пільг не мають? Хто знає. Безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Пенсіонери в Україні можуть безкоштовно користуватися громадським наземним транспортом, а також приміськими поїздами за умови пред'явлення пенсійного посвідчення або довідки, виданої Пенсійним фондом України. Водночас пільги не поширюються на проїзд у маршрутних таксі. Так. Але ж ми бачимо дуже часто, що, ну, взагалі водії маршруток, да, автобусів і тому подобне не поважають пенсіонерів. Нема місця, нема пільгових місць, не їдьте. Ну, це будто би, понімаєте, розумієте, що він, той водій цього автобуса чи маршрутного таксі, він ніколи не стане пенсіонером. Ну, він думає, що от воно його не коснеться, чи я не знаю, ну він не буде таким, да?
Хто зна, напевно, що так думає. Також є безоплатна юридична допомога для пенсіонерів. Пенсіонери мають право на безкоштовну юридичну допомогу, якщо ви не знали і платите шалені кошти, так знайте, ви маєте право на безоплатну юридичну допомогу, яку надає держава та фінансує з державного бюджету повністю або частково. Вони можуть звернутися до юристів для консультацій з питань, пов'язаних із нарахуванням пенсій, соціальних виплат, вирішенням майнових спорів та інших правових аспектів. Знижка на автострахування також є, шановні пенсіонери, хто не знав. Пенсіонери, які відповідають, володіють автомобілем з об'ємом двигуна до 2500 кубічних сантиметрів або електродвигуном потужністю до 100 кВт, мають право на 50% знижку при оформленні страхування. Звільнення від земельного податку також є. Пенсіонери за віком можуть бути звільнені від земельного податку, зокрема для садівництва, дачних потреб чи будівництва житла згідно зі статтею 281.1 Податкового кодексу України. Пільга надається в межах таких значень: до 0,12 га для садівництва, до 0,10 га для дачних потреб, до 1 сотки для будівництва гаража, до 10 соток для будівництва в містах, до 15 соток для будівництва у селищах міського типу, до 25 соток для будівництва житлового будинку в селі, до 2 гектар для ведення особистого сільського господарства. Якщо ви не знали, маєте право на таку пільгу. Однак пенсіонери, яким була призначена пенсія за віком на пільгових умовах, не мають права на пільгу щодо сплати земельного податку, якщо вони не досягли пенсійного віку, а саме 60 років. Тобто, якщо ви вийшли по пільговій пенсії, вам нема 60 років, ну 55 там вийшли, да, то ви не маєте права, поки не досягнете 60-річного віку. Також безкоштовне паркування. Багато літніх людей не знають, що можуть безкоштовно паркувати свої автомобілі на платних парковках. От я теж не знав. Ви уявляєте, я навіть не знав. Вікові доплати для пенсіонерів 2025 року. Деякі категорії пенсіонерів отримують додаткові виплати, які нараховуються після досягнення певного віку. Підвищення пенсій передбачене для осіб, яким виповнилося 70, 75 або 80 років, за умови, що їхня пенсія не перевищує 10 340 гривень. Розмір вікових доплат. Від 70 до 75 років 300 гривень, від 75 до 80 років 456 гривень, після 80 років 570 гривень. При цьому нараховується лише одна доплата відповідно до вікової категорії. Комбінувати кілька надбавок неможливо. Окремі категорії пенсіонерів віком понад 80 років можуть оформити додаткову фінансову допомогу. Вона надається не всім, а лише тим, хто отримує пенсію за віком, чи проживає самотньо або потребує постійного стороннього Догляду. Отакі пенсіонери мають право на такі пільги. Так, ну, наприклад, по поводу, да, паркування, я також не знав, що пенсіонери мають право на безкоштовне паркування. Тепер буду знати. І ви будете знати, шановні глядачі, шановні пенсіонери. Отак якось так. Отакі пільги у 2025 році. От, вроді би як нічого і не змінилося. І поки буде ще керувати ця влада, і такі, як вони, то нічого, напевно, що й не зміниться. Потрібно дивитися, хто буде приходити на слідуючих виборах і за кого ми з вами будемо голосувати. Тому що, як будуть вибори, вони опять знову будуть стелити дуже гарно, вони будуть обіцяти шалені, я не знаю, там статки, шалені гори будуть обіцяти. Але все одно по ітогу нічого з цього хорошого не буде, тому що все одно вони опять знову ці ж, хто там сидить, вони 30 років там сидять. 30 років сидять. Порошенко, Тимошенко, і всі їхня вся компашка, а там Бойко. Вся та компашка, вони всі там одною ниточкою пов'язані. У мене все. Бажаю вам здоров'я, головне здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я. Якщо було цікаво, напишіть, хто може не знав. Це для тих, хто не знав. Це доноситься інформація. Кому не цікаво, не дивіться, не слухайте. Ніхто ж тут нікого насильно не тримає. Вдячний всім дуже сильно, хто підписався. Нас вже є 13 тисяч з хвостиком. Надіюсь, що далі буде нас більше. Всім подякував. Всім пока-пока.